Для сьогоднішньої практики, будь ласка, займіть позицію лежачи, бажано на спині. Сьогодні у нас буде незвична практика, це буде поєднання дихальної та тілесної практик. Прошу вас зараз відчути своє тіло, розташувавшись на поверхні. Це може бути диван, каремат, та навіть і підлога. Відчуйте своє тіло, відчуйте себе, свій внутрішній стан, відчуйте своє дихання, вдих та видих. І зараз спробуйте робити вдих через ніс, видих робити через рот і видих робити протяжнішим, довшим, ніж вдих. І ми будемо робити такий повільний темп дихання. І знову відчуйте себе, свої внутрішні якісь стани, якісь, можливо, напруження в тілі, якщо вони є, чи, можливо, якісь зони комфорту, розслаблення, які теж вже можуть бути присутніми в вашому тілі. Дозвольте всьому цьому бути. І наступним нашим кроком ми спробуємо ще більше уповільнити видих, ще більше його розтягнути, дихаючи через ніс і видихаючи через рот. І наступним кроком спробуйте покласти обидві руки на живіт. Відчуйте руками свій живіт. При цьому, якщо вам хочеться, ви можете заплющити очі або тримати їх розплющеними. Робіть так, як вам комфортно. І поклавши обидві руки на живіт, відчувайте свій живіт, його енергію. Відчувайте взаємодію рук і живота. При цьому ваші долоні просто лежать на животі.
І зараз, відчуваючи свій живіт долонями рук, контактуючи з ним, спробуйте робити глибокий вдих через ніс, повільний такий, і видих плавний, протяжніший, ніж вдих через рот. І далі пробуйте якби продовжувати такий тип дихання. І тільки відчувайте свій живіт, руки і взаємодію між ними. Можливо, в тій області, де руки торкаються живота, там можуть виникати якісь відчуття тепла, або ставати гаряче, або якось по-іншому. І якийсь час ми будемо дихати таким диханням ще трошки. І далі покладіть свої руки на серце, обидві руки. Відчуйте своє серце долонями. Як зараз відчуваєте серце, його пульс, його енергію, свою енергію, енергію своїх рук. І спробуємо зараз знову робити вдих повільний через ніс, плавний, і видих робити через рот, ще більш такий протяжніший, довший, ніж ви робили вдих. І ми будемо зараз дихати таким диханням, відчувати серце, взаємодію з ним, з його енергією, енергію своїх долонь. І спробуйте відчути, можливо, долоні і область, можливо, в якій долоні торкаються серця, стали теплішими, чи, можливо, якісь інші відчуття з'явились там. І робимо повільний вдих через ніс, видих робимо через рот, і видих довший, протяжніший, ніж вдих. І далі Пробуємо покласти руки собі на область горла, долоні свої, відчувати своє горло долонями рук. І будемо зараз робити знову ж таки вдих через ніс повільний і видих через рот, роблячи його ще більш трошечки довшим, ніж ми робили до того, ще більше розтягуючи цей видих і відчуваючи при цьому взаємодію долоней і горла тієї зони свого тіла. Можна відчувати, як змінюється відчуття температури, можливо, стає трошечки тепліше, а можливо, навіть і гаряче в області горла. А можливо, нічого особливо не змінюється. Може бути по-різному. І таким чином робимо ще один повільний вдих через ніс, видих робимо через рот, протяжний, довгий. Обов'язково він має бути довшим, ніж вдих. І далі переміщаємось на своє лице, обличчя, кладемо долоні на своє обличчя і взаємодіємо з обличчям, відчуваємо своє обличчя через долоні. Наскільки нам приємна ця взаємодія, коли долоні торкаються нашого обличчя. І знову ж таки робимо вдих через ніс, а видих робимо через рот. Видих робимо довшим, протяжнішим, ніж вдих. І спостерігаємо за тими відчуттями, які з'являються під час взаємодії долонь та обличчя. Можливо, знову ж таки області нагріваються, які взаємодіють між собою. А можливо, якісь інші відчуття можуть навіть виникати в цих областях. І ми просто дозволяємо цим всім відчуттям виникати. І робимо ще один повільний вдих через ніс. Видих робимо через рот, протяжний, плавний, повільний, повільний видих.
І далі пробуємо наші долоні просто покласти, зосередившись на наших очах. Можливо, якось так розвернути, щоб вони покривали саме область наших очей. Не просто вже все лице, як до того, а саме більше були сконцентровані на очах, очних впадинах, очних яблуках. І відчуваємо, що відбувається, що це за взаємодія, коли долоні взаємодіють з нашими очами, коли вони накривають, ніби захищають наші очі. Які відчуття можуть зараз виникати там. І робимо глибокий вдих, плавний через ніс, видих через рот і видих плавніший набагато, довший, ніж вдих. І дозволяємо, будучи в контакті з очима, дихати собі. І тільки спостерігаємо, можливо, теж змінюється якось температура тих областей, які зараз взаємодіють, може нагріваються якось, чи очі, чи долоні. Можливо, якісь зовсім інакші відчуття виникають, ніж просто зміна температури. Дозвольте цьому всьому бути, виникати. І робимо ще один глибокий, повільний вдих через ніс. І видих робимо через рот. Видих такий довший, протяжніший, повільніший. І прибираємо наші долоні з наших очей. І просто кладемо їх біля себе, наші долоні. Можна притискати до тіла, можна якось по-іншому, просто розслаблено покласти біля себе. І робимо знову таки вдих через ніс, видих повільний, плавний, через рот. Він має бути у нас довшим, протяжнішим, ніж вдих. Це важлива умова ефективності цього дихання. І зараз знову відчуйте себе, свій внутрішній стан. Як ви зараз? Як себе почуває ваше тіло? Де в вашому тілі зараз найкращі відчуття? В яких областях тіла?
Можливо, якось змінилася взагалі в цілому температура вашого тіла. Можливо, щось інше змінилося у вас. І можна собі побути ще в цьому стані, полежати стільки, скільки вам буде потрібно для того. І далі поступово шевелити пальцями рук, ніг, частинами тіла. І плавно, дуже-дуже повільно спробуйте відкривати очі, так ніби як міліметр за міліметром. Пробуйте ось таким чином зараз зробити. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже повільно. І якийсь час, коли вже ваші очі повністю відкриються, бажано ще полежати. Можна перевернутися на бік, якщо є до того бажання, відчуваючи себе, своє тіло, серце, живіт, горло, обличчя, очі, всі ті органи, з якими ми взаємодіяли в цій практиці, відчуваючи ті зміни, які відбулися в цих органах по відчуттях, відчуваючи свій внутрішній стан, свою енергію, своє тіло. І потім можна буде плавно-плавно потягнутися, як кішечка, і повертатись до свого звичного.